Зовнішню рекламу.
<clears throat> Наступний проект рішення ми надаємо для обговорення. Тут, звичайно, що є питання, які я ви- висловив критичне зауваження. До нас звернулися юридичні особи, фізичні особи з е, дозволами на зміну технічних характеристик рекламних засобів, е, а також на е, продовження дії дозволів.
Ну це тільки дозвола, це не нові.
Е, Це дозвола, да. Єдине, що я хочу звернути е, увагу на пункт третій е, відмови, яку ми сьогодні надаємо громадянину Панову е, в наданні дозволу на розміщення рекламного щита.
Це новий, так?
Да.
Да? Ага.
Ну, до нас е, звернувся, з- враховуючи те, що у нас існує мораторій, ми не можемо його сьогодні е, тільки департаментом прийняти рішення, ми мусимо його обговорити на виконкомі, і якщо виконком підтримає питання, то ми дамо відмову. Враховуючи
Я, я знаю, що у нас е, ми не робимо більше нових, встановлюємо, тому є пропозиція цей е, проект рішення прийняти. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Дякую.